Іноді засоби захисту рослин краще внести у вітер, ніж під час одного, але дуже підступного явища. Підписуйтесь, тисніть дзвоник та погнали розбиратись. Глядачі і підписники, усім привіт! Тема оприскування сьогодні одна з найважливіших для кожного господарства. Погода та час є ключовими факторами, котрі впливають на планування оприскування. А як щодо температурної інверсії? Чи враховуєте ви температурну інверсію при плануванні часу для проведення робіт з оприскування? Пишіть в коментарях.
When you're thinking about what time of day is best to spray, you're probably considering times when the wind isn't blowing hard.
Коли ви замислитесь над тим, який час доби найкраще підходить для оприскування, ви ймовірно розглядаєте час, коли немає вітру.
In today's Iron Talk, we'll discuss how calm conditions can be even worse than spraying with a light breeze.
Сьогодні поговоримо про те, чому безвітряна погода може бути навіть гіршою, ніж оприскування за легкого вітерця.
The reason calmer conditions could potentially be bad has to do with air inversions.
Причина, чому спокійні умови можуть бути потенційно поганими, пов'язана з температурними інверсіями.
Air inversions often happen in calm to very light wind weather conditions early in the mornings or in the evenings.
Температурні інверсії часто трапляються в безвітряних місцевостях або місцевостях з дуже слабкими вітрами рано вранці або ввечері.
In the middle of the day when the sun is shining, it warms up the ground. As evening sets in, warm air rises from the ground and a cool layer of air comes underneath it.
В середині дня, коли світить сонце, воно нагріває ґрунт, а з настанням вечора тепле повітря піднімається від поверхні і з'являється прохолодний шар повітря.
If you've ever gone for a walk in the evening and felt cool air as you walked through a valley and then felt warm air as you walked up the other side of the hill, you have felt an air inversion.
Якщо ви коли-небудь виходили ввечері на прогулянку на місцевості, де є схили, то ви, напевно, відчували прохолодне повітря, коли йшли низиною, а потім відчували тепле повітря, коли піднімалися схилом.
You've probably seen an inversion when smoke rises only a little ways and then trails off sideways just under the warm layer of air. You've probably heard an air inversion when you hear noises such as a train from a great distance away that you normally wouldn't hear.
Це і є повітряна температурна інверсія. Ви також могли бачити температурну інверсію, коли дим піднімається вертикально лише на невелику висоту, а потім відходить просто вбік під шаром теплого повітря.
When there's a layer of warm air trapped between cool air near the ground and another cool layer above it, it changes the rules for spraying safely. In an inversion, spray particles will move horizontally since they can't move vertically through these layers.
Ви також точно чули ефект від інверсії, коли чули звук потягу, що їде на невеликій відстані від вас.
This could result in spray drift moving further than you would ever imagine.
При явищі інверсії в повітрі звук від потягу ви почуєте значно більшої відстані, ніж коли повітряної інверсії немає.
To sum things up, yes, you do need to look for conditions where it's not too windy to spray, and often this is in the morning or after supper.
Коли шар теплого повітря потрапляє в пастку між холодним повітрям біля поверхні ґрунту та іншим холодним шаром над ним, це змінює умови для ефективного оприскування.
However, you still need some common sense to avoid spraying when there are air inversions and moisture conditions that could negatively impact your spray's performance or lead to drift.
При температурній інверсії краплинки робочого розчину будуть рухатися горизонтально і не потрапляти на цільову поверхню, оскільки вони не можуть рухатися вертикально через ці повітряні шари.
We recommend avoiding spraying within 2 hours of sunset, as well as the first hour or so after sunrise. If the wind is below 3 miles an hour, that's another sign there could easily be an inversion at those times of day.
Це може призвести до того, що дрейф крапель робочого розчину буде рухатися туди, куди ви навіть не можете собі уявити.
Air inversions happen all the time, so be aware of them and adjust your spray plans accordingly.
Щоб цього не допустити, вам потрібно шукати умови, коли не дуже вітряно, але одночасно і коли немає температурної інверсії.
That's all for today's Iron Talk, and now back to the show.
Часто такі умови для оприскування вранці або ввечері, однак вам все одно потрібно бути обачними, щоб уникнути оприскування при надлишковій вологості, яка може негативно вплинути на ефективність оприскування або призвести до дрейфу. Ми рекомендуємо уникати оприскування протягом 2 годин після заходу сонця, а також протягом першої години після сходу сонця. Якщо швидкість вітру нижче 1,5 метра за секунду, це ще одна ознака того, що в цей час доби може спостерігатись явище температурної інверсії. Температурні інверсії трапляються постійно, тому будьте уважні до них і відповідно коригуйте свої плани оприскування.
Чи зустрічається ефект температурної інверсії на ваших полях? Чи доводиться переносити оприскування через це? Діліться в коментарях. Які ще теми ведення сільського господарства вас цікавлять? Пишіть нам. Ми знайдемо інформацію з достовірних джерел та зробимо відео спеціально для вас. Підписуйтесь на канал, тисніть дзвоник та будьте першим, хто перегляне нове відео. Усім мирного неба над головою! Та все буде Агро Україна!